Сьогоднішній пацієнт ось з такою помилкою. Ви думаєте, що ви знаєте, що з нею робити? Ну, давайте подивимось, чи знаєте ви відповідь на це питання. Так, це у нас Philips H D вісімдесят вісім тридцять чотири. А, да, ця помилка відповідає за позиціонування редуктора, точніше робочого блоку в, в кавомашині. Зняли ми робочий блок і зараз відкручуємо всі саморізи, які ми бачимо. Потім все відкрутили, знімаємо цей носик і тянемо платформу на себе. Оп, і трошки її піддає. Для чого ми сюди залізли? Треба перевірити оцей мікрик. Цей теж глянемо, в якому стані шестерні і двигун. Одна із причин — це оцей мікропереключатель. Але не теж, але теж не все так просто. А, також буває за двигуна. Е, перше, що буває, це мікрик, друге — це двигун, третє, третє розповім далі. Перепровірили ми цей мікрик, він працює добре. Якщо зняли, то ставте його лапкою вниз. Якщо він у вас просто чорний, то все рівно лапкою донизу. Шестеренки, так, як вірно сказати, цією частиною донизу, цією випуклою донизу. І цю вставляємо шестеренку. Все. За е, там точно на зуб, на зуб попадає чи не попадає, можна не ставити. Він е, все рівно потім при тому, як включите, відцентрується. До речі, тут раді експерименту можна поміняти два мікрика містами. В одному випадку у вас буде виникати помилка чотири, а в другому буде просто не бачити робочого блоку. Тоді ви точно будете знати, що це мікроперемикач. Потім розбираємо е, кавомашину, якщо не допомогло. Раз, два. Раз, два. Три, чотири, п'ять. Тут шість, сім, вісім.
Так, потім цей саморіз на каво... за кавомолкою перекручуємо на кавомолку. Ось сюди. Не забудьте його тільки потім назад перекрутити. Кавомолку ми фіксуємо, бо зараз будемо витягувати корпус, щоб вона не випадала просто. Потім цей під диспенсером один. Тут раз, два і ось цей. Скрутили ми всі саморізи. І потім просто доверху піднімаємо. Нам потрібна плата. Вона тримається на одному винтику. Зараз підключаємо. Краще перед тим, як знімати її, сфотографуйте. Знімаємо плату. І ось третя причина, яка відповідає за цю помилку. Це оці дві мікросхемки У один і У п'ять. Ми їх дві перепаяємо, дві разом. Ось і все.
Так, перепаяли ми ці дві мікросхемки, зібрали машинку, перепровірили, все працює. Якщо сподобалось, ставте лайк.